Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую мойву. Мойву, зажарену в духовочці. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам знадобиться мойва, мука, сіль, чайна ложечка, пів чайної ложечки перцю і трішки олії. Для того, щоб ми змазали нашу пергаментну бумагу, можете навіть противень застелити фольгою і також змазати фольгу олійкою, щоб ваша мойва не приставала до самої фольги або навіть пергаментної бумаги. Мойву я заздалегідь гарно промив. Ми її, як ви замітили, чистити не будемо. Мойва вже у нас буде дуже чудово чиститися, як то кажуть, на самому фіналі, тоді, коли вона у нас буде готова. Що, беремо муку, беремо десь пів стакана муки. Я відразу сюди додаю сіль, перець. Все гарно перемішую. Але перед тим, як ми будемо відправляти сюди нашу рибку, не забуваємо змазати противень олією. Що ми зараз і будемо робити? Кісточкою. Ми навіть отак поставимо, щоб притримати. Кісточку або навіть можете навіть рукою чи ваткою, без різниці. Змазуєте весь противень. Пергаментна бумага, як ви можете бачити, сама у мене пропитана олійкою. Відповідно, сама олія на даній пергаментній бумазі згортається. Але ж я, в свою чергу, чому мажу? Із-за того, щоб рибка, котра буде знаходитися у мене тут на даному противні, а саме сьогодні ми готуємо мойву, була смачна та соковита. Відправляємо нашу мойву в далеке плавання в муку. І далі викладаємо на противень. Друзі, і ось так я виклав нашу рибку на противень. Як то кажуть, за один заход на одну сковорідку, в даному випадку у нас на противень, відправляється це все діло в духовочку.
Чому я кажу за один заход? Тому що це набагато ефективніший спосіб приготування мойви, чим ви будете готувати її на сковорідці. На сковорідці дана кількість мойви готувалася б у вас не за один підхід, і відповідно б квартира була вся з запахом пропитана риби. Ну що, відправляємо все в заздалегідь розігріту духовочку на двісті градусів на двадцять хвилин. Рибка стоїть двадцять хвилин, після того ми витягуємо, перевертаємо на іншу сторону і знову вона у нас буде запікатися ще хвилин десять-п'ятнадцять. Все залежить від вашої духовки. Друзі, і от мойва готовиться. Я вирішив її не перевертати, а включити верх-вниз і, відповідно, обдувчик. Друзі, вирішив дістати рибку і трішки змазати її олійкою, щоб у нас получилася соковита скоринка. Як я вам наголошував, я вирішив рибку не перевертати, щоб вона була запікалася з одного сторону, з одної сторони. Відповідно, інша сторона у мене буде запікатися від верхнього нагрівання духовочки. Тому я вирішив трішечки змазати ще олійкою, щоб вона получилася соковита і щоб була чудова хрустка скоринка. Так, все. Все чудово змазав і відправляю в духовочку. Друзі, і от рибка моя вже готова. Не хватає, правда, пюрешечки. Ну нічого, наразі у нас ми ж показуємо, як правильно приготувати мойву. Ну що, будемо дегустувати, тому що ну, наразі пахне смачно, дійсно. Ну, дивіться, що у нас вийшло з вами. Рибка, ой, аж пристала одна до одної. Та, ой, боже, дивись, чудово вообще. Та, супер. Ай, ну, правда, ще гаряченька, трішки я не дав їй відпочити. І тікає. Ну, тікає це добре, значить гості будуть. Ну що, пробуємо. Надо з хлібчиком. Колись моя бабуся казала, якщо їси рибу, перепрошую, що за столом сказано, щоб тебе, каже, не стошнило, їж із хлібом. Ну, дійсно, кльово. Мені подобається.
Просто. Хрустить, на сіль чудова. Не знаю, по перцю теж чудово. Не відчувається такого от іменно перцю ядреного. Ну, до речі, хто хоче собі побільше перцю, можете навіть додати якогось там червоного перцю. Якщо немає червоного, додавайте чорного побільше. Ну, наразі мені все, все чудово подобається. Тому, друзі, рекомендую. Жариться це все діло, як ви самі замітили, двадцять хвилин з однієї сторони я хотів, потім хотів я її перевернути. В ітогі в мене вийшло, що готувалося воно приблизно десь до сорока хвилин. Можливо, навіть і менше. Я ну, не буду лукавити, дійсно не дуже сильно не замітив, скажімо так, по годиннику. Я взагалі стараюся не по часах готувати, а готувати от іменно дивлюсь, страва готова. Значить, все, можна витягати і дійсно вже до столу ставити. Тому, шановні, рецепт простий. Жариться воно одним заходом. Не буде на сковорідці, як то кажуть, диміти і обдимлювати вам всю квартиру. Рекомендую, смачно, швидко і взагалі, ох, як то кажуть, мега круто персик. Якщо вам сподобалося моє відео, тисніть палець вгору, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, а я з вами прощаюся до нових відео. Пока-пока!